Це мій підлеглий, мій друг особистий. Він багато років разом зі мною попрацював. Він в нашому підрозділі з самого початку. Він був душею нашого колективу. Він завжди був поруч, завжди міг допомогти, підсказати. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він один з перших долучився до бойових груп нашого підрозділу. Почали терміново створювати групи, які не в функціональні обов'язки поліції, які не входили. І така група була створена, а саме мінометний розрахунок. Один із перших, хто записався у цей мінометний розрахунок, був Кравченко Роман. Навчати було ніколи, ворог був на порозі Харкова, і тому все навчання проходило на позиціях. Більш досвідчені працівники, бійці з Національної гвардії навчали їх прямо на позиціях. Він був мінометником екстра-класу, він знав свою роботу і до останнього боронив нашу землю.
Він з перших днів, коли почалося повномасштабне вторгнення, сказав, що він не буде стояти осторонь і буде в складі зведеного загону захищати свою батьківщину. Свою родину він відправив до Німеччини, так як переймався їхньою безпекою, а сам повністю віддавався цілям, які для себе визначив. Запам'ятався він як виконавчий, простий, життєрадісний хлопець, який хотів жити, який хотів ходити по своїй рідній землі. На жаль, їхній мінометний розрахунок через свою ефективність дуже дошкуляв ворогу, і вони за ним, я знаю, полювали, вони постійно змінювали свою локацію, своє місце бойового враження. І внаслідок одного з обстрілів з систем ракетного залпового вогню він отримав травми, несумісні з життям, і загинув 17.03.2025 року.